Трьох віце-мерів Одеси було представлено під час засідання виконавчого комітету. Питаннями комунального господарства буде займатися Анатолій Орловський, будівництвом – В'ячеслав Шандрик, а гуманітарними питаннями – Зінаїда Цвірінько.
Так, той повестки дня, которую имеем.
Про виконання бюджету міста за перше півріччя звітує директор департаменту фінансів Світлана Бедрега.
Кто за то, чтобы принять имеющийся у вас повестку?
Поступления в общий фонд бюджета города без трансфертов составили семьсот сорок три миллиона гривен. Это на тридцать миллионов гривен или четыре и три десятых процента больше, чем было за аналогичный период прошлого года. Источниками, а именно почти девяносто четыре процента в общем фонде, являются два источника: налог на доходы физических лиц и плата за землю.
Хоча планові показники, затверджені Міністерством фінансів, виконано, але суттєво знизились надходження з земельного податку в цілому на сім мільйонів гривень. Також є затримка виплат з державної скарбниці.
На сегодняшний день в казначействе непроведенных платежей почти сто пятьдесят миллионов гривен. Из, из-за такой, в основном это расходы, связанные с, э, капитальные расходы, ремонт, строительство, приобретение оборудования.
Ще ряд питань було прийнято виконавчим комітетом Одеської міської ради про цільові програми щодо приватизації ряду об'єктів комунальної власності та питання капітального будівництва.
О создании приемной семьи на базе семьи Полунина. Кто за? Против? Принято единогласно.